Вітаю, мене звати Копійка Роман, я займаюся розблокуванням Google Merchant Центрів. Є цікаве питання стосовно розблокування, чи потрібно видаляти частину товарів для проходження модерації. Я би вам цього не рекомендував. По-перше, те, що цю інформацію все одно Google буде трекати, а по-друге, те, що вона вам зіграє не на користь, тому що збільшення різке або зменшення кількості товарів в фіді Google фіксує, і це, як правило, використовують скамери. Тобто, ну, не ви одні такі додумалися до такої ситуації, що можна на мінімальній кількості товарів пройти модерацію, а потім підлить і різко збільшити. Це Google фіксує, на цьому часто потрапляють на повторний бан, тригериться автоматика і моментально майже прилітає автоматичний бан знов. Так що, якщо у вас виникли якісь проблеми з розблокуванням, звертайтеся в контакти під відео.